Всім привіт! Почалася остання декада серпня. Медоноси хоч і є по лукам та сінокосам, але з кожним днем, з кожною годиною їх все менше і менше. Тому бджоли, бджоли відвідують любу квітку, яка розкривається в цей час на лузі. Не залишають без уваги ніщо, ні білі, ні жовті, ні сині. Все, що розпускається, все, все потребує уваги бджіл. Хоч Гісметео і прогнозує ще ранками у нас плюс дев'ятнадцять, але це якісь плюс дев'ятнадцять зовсім не ті, які були місяць тому. Місяць тому плюс дев'ятнадцять це було душно, парко, жарко. А зараз плюс дев'ятнадцять, але вони набагато свіжіші, можна сказати, приємніші. Немає такої квітки, на якій би не працювали опилювачі. Часом, часом вони змагаються між собою, хто буде сидіти на тому чи іншому соняху. Бджола прагне використати любу можливість щось принести до себе у сім'ю. Але з кожним днем ці можливості все менші і менші. В цей час соняшникові поля біля мого степового точка давним-давно відквітували. І після гарних дощів, які знову і знов пройшли в моїй місцевості, бджоли переключилися із взятку соняха на взяток із залишків степу. Звісно, що степових медоносів з кожним днем все менше, а після падіння нічних температур взяток припиниться зовсім. Але поки він йде, поки ми бачимо, що бджола навіть рано вранці вентилює ляточок. І зараз саме час зробити другий підхід до, до сімей. Хто бачив моє відео про складання сімей в зиму, яке я розпочав іще більше неділі, десять днів тому, то зараз у мене буде відбуватися другий підхід до сімей, самий головний. Від сьогоднішнього дня буде залежати, як перезимують мої сім'ї. Відсотків на сімдесят-вісімдесят. Сьогодні моя, моя задача відібрати лишній мед, залишити тільки ті рамки, які, які будуть зимувати. Все лишнє із сім'ї забрати, навіть якщо, навіть якщо зараз ще поки бджіл більше, ніж залишиться рамок. Я не хочу потім приїжджати кожні три дні і висмикувати по одній, по дві рам, рамці з кожної сім'ї, щоб бджолам було де сидіти, поки вони відходять. У мене нема для цього часу, тому я зараз буду робити гніздо таким, яким буде йти в зиму, яким буде, яке воно буде виходити з зими.
І цю процедуру я починаю із найслабших, не з найсильніших, як перший, в перший день, а із найслабших, найпізніших, найслабших відводочків, такі, таких пізних, що я навіть не знаю, чи вивелась тут маточка, чи облетілась, і чи буде кому зимувати. Зараз я бачу, що буде кому зимувати, але в зиму ця, цей відводок піде на трьох рамочках. Все, скорочуємо, скорочуємо його до трьох стільників. Матка є, розплід є. Меду небагато, треба буде дати два-три кіло. І що особливо важливо, ставимо тут же пластину. Тут же ставимо пластину від кліща вароа. Без цього заходу, без боротьби з кліщем вароа, такі, такі отводки не перезимовують. Ось цей, ось цей найпізніший відводок був зроблений із даданівської сім'ї в український вулик. У мене просто, просто скінчилася даданівська посуда. А якщо даданівську рамку перевернути і поставити, вставити її вертикально, то вона дуже добре влазить і в український вулик. А цей відводок, хоч він і зараз сидить бджола на раз, два, три, чотири, на п'яти, та що там на п'яти, на чотирьох рамках, хоч і сидить, вона все одно залилась соняхом непогано, і ще кілограм з п'ять з бутиль меду <laughs> з неї можна буде відкачати, тому що ці рамки лишні, вона теж буде сидіти у мене на трьох стільниках. Може хто, хто задасть питання, навіщо я починаю із самих слабеньких, із самих таких нежиттєздатних сімейок, якщо у мене є сильні, сильні сім'ї, з яких можна, можна і треба качати багато меду. Відповідь дуже проста. Я починаю із слабих сімей для того, щоб, для того, щоб першими зменшити площу їхнього гнізда і полегшити е, малої кількості бджоли охорону свого гнізда. На випадок, на випадок нападу в безвзятковий час бджіл із других пасік, чи навіть з моєї пасіки других вуликів, ця бджола вже буде здатна захистити свої три стільника з медом. А якщо така слаба сім'я залишиться роздутою, і під час нападу у неї просто немає шансів. Тому я в першу чергу, в першу чергу я зменшую об'єм гнізд і обкачую і збираю в зиму самі слабі сім'ї, щоб вони мали змогу на випадок чого захищатися. Це дуже-дуже важливо.
Зараз дуже легко працювати з бджолами, тому що після бурного взятку і соняха бджола встигла заспокоїтись. Дуже велика помилка починаючих пасічників та, що вони починають відкачку зразу ж, зразу щось вчора ще був взяток, а на другий день після взятку вони починають відкачку меду, і тоді <laughs> вони страждають від того, що бджоли з'їдають і їх, і друг друга, і лізуть в домик, і куди тільки вони не лізуть. Зараз все спокійно, бджола заспокоїлась, і після того, як деякий час пройде після бурного взятку, працювати з бджолою набагато легше. І я продовжую працювати із відводками. Ось такі рамочки, ось такі рамочки із розплодом. Вони дуже гарно залиті медом і мають деяку кількість розплоду. Я їх такі рамочки не чіпаю взагалі зовсім. Від слова взагалі. Зараз ось лупиться бджола. Це саме та бджола, яка буде зимувати і буде вигодовувати перший, перший розплід навесні. Можливо, в лютому, можливо, в березні чи квітні. Все залежить від погоди, від бджіл. Ці рамочки ні в коєму, ні в коєму разі не можна чіпати. А от слідуючу рамочку, слідуючу рамочку, яка залита просто медом, яка просто залита медом, запечатана. Таку рамочку не те, що не можна чіпати, а треба забрати, відкачати і, і мабуть, вже перетопити на віск. Отакі рамочки ми забираємо. І так от перебираємо гніздо рамочкою за рамочкою. Сімейки слабенькі, тому рамок небагато і робота йде доволі швидко. Піднімаємо, дивимось, рамка засіяна, рамка засіяна вся, все, вона залишається. І так, рамочка за рамочкою, залишаємо тільки рамки з розплодом. Всі рамки залиті медом і запечатані. Вони, вони вже в зиму не потрібні. Ну, звісно, ось такі рамочки, вони, вони бджолам в зиму і соняхам ні до чого. Так що, як бачимо, слабенькі відводочки теж вміють заливатися медом. Зараз подивимось, що тут залишиться у них в зиму. Що тут, тут з цим відводочком відбувається? Все те ж саме. Цей відводочок значно сильніший, він піде <laughs> в зиму аж на чотирьох рамочках, на чотирьох стільниках піде в зиму. А все те ж саме. Ставимо пластину. Ой.
Щоб не було зайвих запитань, я ще раз повторюю, що ровно рік тому, ровно рік тому я на тему пластин знімав ціле відео. Не полінуйтеся, знайдіть моє відео, яке я знімав в останніх числах серпня чи в перших вересня рік тому, і там я все, все докладно розповідаю на рахунок пластин, на рахунок обробітків, мої спостереження і результати. Так, і щоб ще уникнути багато запитань, а як робити у сильних сім'ях, показую сильну сім'ю. Ну, не те, щоб сильну, ну, прилічну сім'ю. Так ось, в сильних сім'ях я роблю все з точністю до того самого, що робив у відводках. Тим паче, що сильні сім'ї вже декілька тижнів втрачають льотну бджолу, і крайні рамочки, які я вже відкачував десять днів тому, виглядають приблизно ось так. Їх навіть струшувати майже не потрібно. Що можна сказати по сильни-, по сильним сім'ям? Я роблю все точно так же, як і в слабких, з одною маленькою різницею. Я із сильних сімей меду забираю набагато більше, а рамок в зиму залишаю теж <laughs> набагато більше. Різниця така, що там я забираю три-чотири рамки і залишаю три-чотири рамки в зиму, а тут я забираю рамок з п'ятнадцять і залишаю п'ять, шість, сім рамок із розплодом. Все, все те ж, те ж саме під копірку, як і з слабкими відводками. Тут трохи більше буде бджоли, навіть, я б сказав, буде звисати капшуками. Після того, як я залишу шість-сім рамок, але нічого страшного, нічого страшного. За місяць, за місяць вересень ці капшуки зникнуть, як будто би їх і не було. А так все те ж саме, тільки більше праці із відбором меду, що мене не може не радувати. Ось таку рамочку, звісно, залишаємо. І ось таку, звісно ж, залишаємо. Ну і схожі інші всі залишаємо. А тут тільки-тільки рамочка засіяна. Все це залишаємо. І ось уже сильна сімейка вже має шість рамок. І ось уже має сьому рамку. Ну, а далі, далі, далі вже все, все моє.
Ось так іде в зиму. Сильна сім'я. А під вечір традиційно бджоли жвавішають. Спада жара, волога в ґрунті є і щось почина виділяти, жвавішають фуражири і краще літають останні трутні, трутнів. Трутні в сім'ях ще повно, трутні ще виповнюють свій обов'язок. Їх жодним чином не притісняють, вони вільно залітають, вільно вилітають, повні сили, енергії і щасливі до життя. Так що можемо зробити висновок, що взяток зовсім ще не припинявся. Звичайно, звичайно, роботи вже далеко не лишньої у бджіл, але взяточок який не який, а ще йде. Ну це, це в степу. В лісі, на лісовому точку, там все ще більш веселіше, там ще більше роботи, <laughs> там трутні літають, як у маю місяці. Ось, ось такі, ось такі справи. Всім дякую за увагу та терпіння.